Запровадження політики героїв анонсував президент України Володимир Зеленський під час своєї промови у Верховній Раді двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять третього року.
Звучить це загально, але розшифровується на цілком конкретні елементи політики героїв, яку я пропоную для української доктрини.
Чернігівщина активно долучається до впровадження політики героїв. По всій території області здійснюється низка заходів, націлених на вшанування пам'яті про події та людей, які стали ключовими в боротьбі України за незалежність.
Ми маємо згадувати всіх, хто сьогодні віддав своє життя за нашу країну. Я вважаю, що кожна людина, кожна людина всередині себе, всередині себе може знайти хвилину, півтори хвилини в день задля того, щоб просто згадати і віддати шану тим, хто загинув за нашу країну, за нашу свободу, за нашу незалежність.
Всеукраїнською традицією на підтримку політики героїв є вшанування пам'яті загиблих унаслідок повномасштабного вторгнення. Щоденно о дев'ятій годині ранку по всій Україні оголошується хвилина мовчання. У Чернігові перед загальнонаціональною хвилиною мовчання біля стели загиблим героям на центральній площі міста звучить мелодія шани у виконанні музикантів духових оркестрів.
Один день ми бачимо, як зупиняються машини, зупиняються люди на площі. І, і це про усвідомленість. Бувають випадки і дні, коли ця усвідомленість, вона саме проявляється, зупиняються машини, зупиняються люди, віддають шану нашим людям, які загинули. А бувають дні, як сьогодні, коли, ну, хвилина мовчання, всі рухаються. І це, і це щодо усвідомленості, усвідомленість не можна нав'язати. По, по усвідомленості не можна зобов'язати там щось робити. Це має бути всередині в кожного, і це має кожен до того прийти.
Наразі в Чернігові функціонує низка заходів, спрямованих на розвиток у регіоні політики героїв. Це заходи з вшанування військовослужбовців, які стоять на захисті нашої країни. Також встановлення дубових хрестів пам'яті, щоденна хвилина мовчання, заходи з вшанування загиблих українців, захисників і захисниць, створення і облаштування меморіального комплексу захисникам України.